Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Перед початком відео попрошу підписатись на мій канал, якщо не підписані, і починаємо. Темою сьогоднішнього відео буде, що сіяти у сезоні двадцять шостого року. Відео буде суто інформативним і кожен сам для себе вирішує, що краще йому посіяти. Ділюся тільки своїми думками та планами. Отже, перші дві культури, які я вже посіяв і навіть отримав сходи, це озимина, а саме ячмінь та пшениця. Посіяли близько п'ятдесят п'ять відсотків площ, і причини досить таки прості. Перше – це попередник, який був соняшник, та друга причина – віра в те, що в наступному сезоні врожай буде не гірший, ніж в цьому році, а також ціна також буде відповідна. Друга культура, яка планується вже сіятись весною, це чорне золото. Соняшник традиційно добре родить по попереднику сою, ну і, звісно, культура, яка показує завжди, в принципі, хорошу економіку. Під посів соняшника заплановано орієнтовно тридцять відсотків площі із попередників сої та озимини. Третя культура, яка є найбільш непередбачуваною в останні роки, яка вже ну, два роки показує негативні показники, це соя. Соя, яка у дві тисячі двадцять четвертому році показала середню врожайність дванадцять з половиною центнерів, у двадцять п'ятому було навіть ще гірше – одинадцять центнерів з гектару. І, чесно кажучи, бажання її сіяти в мене ну, все менше і менше. Хоча ще п'ять е, років тому, ну три-п'ять років тому, даною культурою я засівав від шістдесяти до дев'яноста відсотків площ. Але зміна клімату, спека сорок градусів якраз таки в момент цвітіння змін, ну, змушує е, якби зменшити площу всього-то до п'ятнадцяти відсотків у кращому випадку. Е, ну, хоча я можу навіть сказати, що деякі люди, знайомі, зовсім відмовились від даної культури. Ось такі е, чотири культури, які ми плануємо вирощувати в наступному році. Е, звісно, ще посіємо кукурузи в город, це суто під домашнє господарство, але до масових таких посівів я не готовий і не буде. Тому що в цьому році по кукурузі показники, якщо чесно, не сильно кращі за сою. Наприклад, знайомі господарства на деяких площах збирали урожайність десять-тридцять центнерів з гектара, що для кукурузи є ну, супер поганим результатом. Наша кукуруза, в принципі, ще стоїть, але непогана вона, але ж є причина на те. Тому, тому що всі площі посіяні до берега, де є запас вологи на полі, в принципі, такої ситуації не було б. Вона була б така сама, як і в решти.
Тому так, ось таке, в принципі, коротеньке відео. Попрошу всіх поставити вподобайки, підписатися на канал та прокоментувати, що ви плануєте в двадцять шостому році сіяти. Всім дякую, до зустрічі!